На Кубок України зазвичай їдуть кращі, але цього разу двоє з перших номерів через хвороби не брали участі в змаганнях. Тож Павло Кущ і Євген Яворський цього разу нічим допомогти команді не могли.
Навіть в такому складі Хмельницька область, команда Хмельницької області зайняла третє командне місце 16 команд.
Призерами на Кубку України стали Олександр Гребенюк і Дмитро Дмитрач. Обоє вже виконали нормативи майстрів спорту України, тож полку професіоналів у бойовому самбо нашого краю побільшало. Це не може не радувати керівників федерації, як і той факт, що в області відкриваються нові відділення бойового самбо.
Мене дуже порадувала кількість учасників, мабуть, в два рази більше, ніж в прошлому році на чемпіонаті області в цих вікових групах. Ці змагання – відбір до чемпіонату України, який відбудеться 29-30 квітня в місті Одесі. Що я дуже задоволений результатом змагань.
Чи увійдуть до складу збірної області представники нововідкритих відділень бойового самбо, тренери вирішуватимуть спільно. Але і в цих секціях є спортсмени, що вже здобували нагороди обласних змагань. Скажімо, самбісти села Женишківці Віньковецького району. У минулому році із 8 учасників чемпіонату області всі були в призах. Один із бійців на килимі – Олексій Горщевський, який, дарма що йому противник розбив носа, а рахунок майже до останньої хвилини був рівний, зумів здобути свої бали для перемоги.
Я займаюся рік і він рік, так що сили були рівні. І тут вже перемогла, як би сказати, можна чи майстерність, чи сила. Дуже важко було. Але якось підсік його так на цих моментах і постарався перемогти.
Те, що у вас ніс розквашений, нічого страшного.
Та нічого, все нормально.
За підсумками цих змагань та результатами на всіх решта збірну для участі в чемпіонаті України сформували. Тепер, справедливо каже голова федерації, головне, як слід підготуватися.
Саме головне, що без травм.
Світлана Поробок, новини спорту.